English for Kids Online. Module one. Who are you? Lesson Meet the Band. Продовжуємо цикл уроків за робочим зошитом авторів Косован Вітушинська до підручника Full Blast Plus, п'ятий клас. Activity thirteen, fourteen, page ten, fifteen, sixteen, page eleven. thirteen. Fill in the blanks. Доповніть пропуски. A. Guitar. A. Picture, yes. So B. Piano. Picture four. C. Drums, барабани, picture five. Keyboard, two. E. Violin, three. Поставте відео на паузу. Activity fourteen. Underline the correct variant. Це у нас завдання до читання. Ми зараз з вами підкреслимо правильний варіант питання, ну а потім ми маємо повернутися до тексту підручника, аби дати відповіді на ці питання. Who is Ariana Grande? Хто така Аріана Гранде? Давайте з вами подивимося. Ось наші тексти. I'm Amy and I'm the lead singer. I'm crazy about pop music and my favorite singer is Ariana Grande. She is very famous. Отже, хто така Аріана Гранде? She is Amy's favorite singer, yeah? She is Amy's favorite singer. Okay. She's Amy's favorite singer. The next one. What are your favorite kinds of music, Stu? Який у тебе улюблений вид музики, Stu? Дивимося. My favorite kinds of music are rock and jazz. Rock and jazz? Ми ж відповідаємо від імені Стю, правильно? Тому що до нього було питання. Далі, what musical instrument do you play live? А, на якому музичному інструменті ти граєш live? Дивимося. I play the keyboard. На клавішних. I play the keyboard. Who are you, Bill? Хто ти, Bill? Ну, подивимося. I'm a singer and a rapper too, yeah?
Ну, від імені е, Білла відповідаємо I am a singer. Who is your favorite singer, Amy? Хто твоя улюблена а, співачка, Емі? Ага, ну знову ж таки про е, Аріана Гранде, да? My favorite singer is Ariana Grande. Ну, тоді треба переробити ж відповідь у першу. My favorite sing singer is Ariana Grande. Тоді тут напишемо просто she is a singer. Вона просто співачка, так? Аріана Гранде. І останнє. Who is crazy about pop music? Хто шаленіє від поп-музики? Emi. Amy is crazy about pop music. Поставте відео на паузу. fifteen. Unscramble the sentences. Необхідно поставити в реченні слова в правильному порядку. one. My favorite singer is Ed Sheeran. Мій улюблений співак Ed Sheeran. two. My favorite song is One Life. Моя улюблена пісня One Life. three. My favorite band is Kalush Orchestra. Моя улюблена група Kalush Orchestra. four. My favorite musical instrument is the guitar. Мій улюблений музичний інструмент – гітара. five. My favorite kind of music is pop. Мій улюблений вид музики – поп-музика. Поставте відео на паузу. Activity sixteen. Complete the dialogue. Use the sentences from exercise fifteen. What's your favorite musical instrument? Ваша відповідь. My favorite musical instrument is the guitar. Ви можете власний е, інструмент написати. What's your favorite kind of music? Який у вас улюблений вид музики? My favorite kind of music is rock. Мій улюблений вид музики – рок. Who's your favorite singer? Хто ваш улюблений співак? My favorite singer is... Мій улюблений співак і відповідь. What's your favorite band? Який у вас улюблена, яка у вас улюблена група? My favorite band is... Моя улюблена група – це і ваша відповідь. What's your favorite song? Яка у вас улюблена пісня? My favorite song is... Моя улюблена пісня – це. Так, і назва цієї пісні. Отже, замість трьох крапочок мій улюблений співак, ім'я. Замість трьох крапочок ось тут моя улюблена група. Замість трьох крапочок назва улюбленої пісні.
Good. Поставте відео на паузу, а я з вами прощаюся на сьогодні. Goodbye, good luck!